Мікс чоловічих пляжних шортиків, вага десять кілограмів, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У нас тут повний мікс розмірів, гарний відсоток брендових, тобто Puma, наприклад, розмір S. Розміри також йдуть міксом. Ось такі будуть. Далі Adidas дуже круті, розмір М. Ось такими лампасами. Далі гарний великий розмір. Bugatti, до речі. Розмір, на жаль, не пише. Я думаю, що це ел ікс ель. Дуже класні. Також довші, коротші. Дуже прикольні. Ще одна Puma, розмір L. Ну, такі, ну, класні взагалі. А ще вони дуже легенькі, тому собівартість буде просто смішною. Ось такі ще одні листочки. Біленькі, найки. Далі в клітиночку. Червону, що в нас тут? Адідаси, наприклад. От. Ми тільки почали коробку і зразу з брендів. Потім що? п'ятдесят два п'ятдесят чотири, великий розмір. Морські зірки. Кольорові класні шорти. Так, щось новесеньке з біркою, розмір М. Таке класне поєднання бежевого та коричневого. Ось такі чорні камуфляжні. Так, ще одні легесенькі в принт. Дуже круті. От хаки. Це буде великий розмір. Наприклад, два ікс ель. Ще одні в клітиночку. Це щось теж. Adidas М-ка. Нічого собі, це таке, як червоні були. От, Puma. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за весь лот. Знову Adidas. Ну, тобто, тут дуже хороші роз-, розміри і бренди. Кількість, точніше, їхня. От прям дуже круті. От ще одні Adidas. Ну так вроді й не скажеш, тільки по бокових вставках. От такі всякі легесенькі. А ну, найкосики попалися нам ще. Ну, тобто тут бренд на бренді. От, <laughs> Adidas. Ще Джейко, наприклад, також. Далі. Батал трошечки. Але він є, і це класно. Ось такі будуть. Класичні. Ну, ці теж якісь прикольні. Ні розміру, ні бренду. Ну, але класні. Опа, емочка. Ой, а ці які круті. Взагалі. Ну. А їх тут, дівчата, мільйон. Ще трішки покажу, щоб ви бачили, що тут різні принти. Взагалі дуже круті модельки.
От, бірюзові. Ну і розміри теж тут хороші. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм чоловічих шортів. А вони легенькі, тому собівартість буде приємною.